Доброго ранку всім! Вітаю вас на своєму каналі. В Закопаному продовжується погана погода. Ну як погана? Погода не може бути поганою, але дощова. Тому всім, у кого така погода, бажаю вам кращої погоди, щоб не було дощу і був гарний настрій. Ну а ми поки що чекаємо на кращу погоду, яка має бути вже з середи. У нас сьогодні понеділок, початок трудового тижня, я йду на роботу. Зараз забіжу в Lidl, мені потрібно купити молочко, цвіточки, може цукерочки. Ну, в общем, підкупити в салон деякі, деякі покупочки. Вот. Потім йду на роботу і сьогодні працюю. У мене зараз 2 тижні буде дуже насичених. Так, іду отак. Буде дуже насичених, тому що через 2 тижні я вже йду в відпустку. Тому зараз у мене дуже багато, ай, дуже багато клієнтів, дуже багато людей охочих. Тому зараз Ліда буде працювати в поті лица, а через 2 тижні Ліда буде відпочивати. І вже контент буде із тепліших країн, ніж Польща, Закопане. Ой, ладно, біжу в Lidl. Останнім часом полюбила я такі розочки розові і з таким білішим на кінчиках, а раніше любила червоні. А зараз щось у мене червоні погано стоять. І з цього я беру такі, і щось у мене прям класно вони себе відчувають у моєму кабінеті. Трошки дощ закінчився, можна хоч без зонта йти. Розпаковка. <laughs> Що я купила? В общем, купила ці цвіточки. Дуже вони мені нравляться. Чек 22,80. Купила собі отакий протеїновий йогурт без сахара, бо зараз п'ю дуже багато таблеток, мені треба 6 утра перекусити. Так, на роботу купила дві водички для клієнтів. Собі купила таку водичку з вкусом трускавки і молочко. Все. Що у мене тут капає? Молоко? Ні, не молоко. Ладно, в общем, и все. Така вот распаковочка. Сейчас я ставлю цветочки и уже готовлюсь до клиентки. Сейчас прийде мама. Їй там надо снять тоже відео. Вона хоче це зробити тут у мене. Ай, блін, надо їй написати, щоб вона не забула взяти. Щас, щоб вона не забула взяти веса.
Бо вона хоче зважитися і тут зняти відео, бо вона неділю там сиділа на определенном питании і, короче, хоче зважитися. В общем, есть така штучка, така от живка, сразу дається з цвіточками. Сюди я її висипаю. Це на півлітри води, но тут, наверное, у мене немає півлітри, тому я делаю половинку, заливаю водичкою, щоб воно розтаяло. І все, і ложу сюди мої цвіточки. Боже мой. Я оце коли спішу, бо в мене зараз має вже бути клієнтка, тоді у мене все з рук валиться. Так. Ой, класні цвіточки оці, конечно, в Лідлі. І по ціні, і по качеству. Так що нормально. В общем, ладно, собираю я свій букетик. Ніколи, кстати, я не їла таких йогуртів. Сейчас попробуємо. Попробую разом з вами быстренько, поки немає клієнтки. Так, сейчас покажу. Він не білий, а такий розовенький. Бо він же ж со вкусом він со вкусом граната. Во. Так. Красивенько. Так. Ну, нормальний. Обычный йогурт. Практически не солодкий, но щось есть. О. Щось є солодкого, ну, таке натуральне. Все. Кушаю йогуртик і работаю. Так, сходила на обід, довольна, не голодна, наїлася. І мама вийшла на вулицю погулять, піти на тренажери в парк. Я її провела і йду вже на роботу, бо в мене на 12 клієнтка, а зараз уже половина. Надо быстренько приготувати все і, в принципі, работать. Погода то хмариться, то сонечко. В общем, по-разному. Нестабільна погода в Закопаному. На Гівонті знову випав сніг в цих вищих горах. Така холодна погода, і це значить, що випадає сніг. Останні вже, напевно, такі вздохи сніжні. Дуже красиво, мені подобається, коли оце тут зелено, а в горах сніг. Але ж від того відразу погода. Бачите?
Така ситуація в горах. Так, ну що, мої хороші, я тут 5 минут маю і вирішила включитися, сказати, що я зараз жду клієнтку, ту, яка мене пару відео назад, я розказувала, кинула. Ну, не кинула, ну так. І, кстати, не знаю із-за чого, чи із-за того, що я так назвала відео, або із-за того, що воно дійсно було інтересне, щось воно прям залетіло. 3000 людей подивилися те відео про ту мою клієнтку, яка не прийшла. В общем, я дуже рада, звісно, що ви дивитесь, що вам інтересно. Ну, а сьогодні я жду цю саму клієнтку, думаю, що вона прийде, бо написала, що вже біжить. Так що все нормально. У мене ще дві клієнтки і все, я вже буду топати додому. Сьогодні отработала, сьогодні у мене прям такий насыщенный день, скажімо так, да, ще й після виходного, так такий трошки утомительный. Ну, нічого страшного, що зробиш, якщо що, якщо надо работать. Багато клієнток є таких, які хочуть записатися, а в мене вже немає до отпуска ніяких вільних місць. І тепер я, правда, не знаю, що я буду з цим робити. Ну, буду щось робити. Буду щось робити, тому що надо, щоб кудись їх записати. Блін, сьогодні купляла воду. Чи це я вчора купляла? Сьогодні. І я думала, що вона не газована, а вона середньо газована. От, блін. Ну нічого. В общем, погода у нас дуже-дуже странна. Хмарки туди-сюди бігають, то дощ, то сонечко, вітер. Ну, така сира і не дуже приємна погода. Но радує, що хоча б іноді виходить сонечко тут мені у вікно, і можна так нормально себе чувствувати, тому що так, звісно, у мене настроєння не очень. Хоча мама мені каже: "Ліда, нічого страшного, погода це так надо, ти не можеш її поміняти, із-за того надо, типа, наслаждатися". А я б хотіла наслаждатися ото видами, як там у мене в телевізорі море, пляжик, тепленько, сонечко. Хоча я розумію, що там сонечко так пече, що капець, но все равно хочеться вже тепла, чесно. От такий от мінус Закопаного, да, це те, що тут дуже-дуже довго холодно. І літом хорошо, що немає дуже сильної жари. Ну, блін, поки дождешся сонечка, поки дождешся, щоб от ти виходив на вулицю, ясна погода, ти собі працюєш, йдеш додому, можеш піти погуляти ще. Це дуже довго треба ждати. Постоянно дощі, дощі. Мені кажеться, зимою було більше ясних днів, а сонячних таких, чим оце зараз весною. Це просто ужас.
В общем, ладно, работаем. У нас уже вечір, я вже прийшла додому і сіла монтувати відео. Поняла, що у мене відео не закончене. В принципі, у нас вечір, повечеряли вже, наші скупилися, сходили на закупи, багато всього купили. Я наїлася клубники, наконец-то. І все, я монтирую це відео, вже практично змонтувала. Всім хотіла подякувати, сказати вам дякую за те, що ви дивитесь, підтримуєте, пишете коментарі, за те, що ви зі мною. Всім бажаю гарного, чудового настрою, мирного неба і всього найкращого. І маю надію, що завтра у мене теж буде влог, тому до завтра.